Перед вами трисекційний трамвай українського виробництва Татра-Юг К1Т306. Цей виробник давно вже знаходиться на українському ринку. Він відомий перш за все завдяки своїй лінійці К1, яка потрапила до більшості міст із широкою колією і досі експлуатується. Довгий час Татра-Юг залишалася із розробками 20-річної давнини і лише з деякими експериментальними проєктами для київського трамвая. Загалом вже трамваї К1 не відповідали духу сучасності, тому багато хто погодиться з тим, що з виходом К1Т306 виробник вже вийшов на новий рівень із продуктом, яким вже знову почали зацікавлюватися замовники в Україні. Проте варто також відзначити ще ранішню розробку моделі К1Е6 двосекційного високопідлогового трамвая місткістю 206 пасажирів із 30 сидіннями. Такі трамваї були виготовлені для міста Олександрія, що в Єгипті. Так, українські виробники вміють в експорт. За своїм дизайном К1Е6 визначила напрямок розвитку дизайну Татра-Юг, що і вже в подальшому проявлено в моделі К1Т306. У 2025-му виробник вже виготовив 20 трамваїв К1Т306 для Києва та 13 для Одеси. А нещодавно місто Дніпро замовило 5 таких трамваїв. Наразі Татра-Юг разом з Електроном формують ось такий ринок вітчизняного виробництва багатосекційних трамваїв. У цьому короткому відео я вам покажу роботу київських та одеських К1Т306. Загалом подивимося на їх роботу та оцінимо переваги та недоліки. Запрошую також ділитися власним досвідом користування або навіть керування цими трамваями у коментарях. Слід зазначити, що К1Т306 є складовою ширшої лінійки К1Т. Завдяки своїй модульній будові можна легко формувати потрібну конфігурацію трамвайного вагона відповідно до технічного завдання замовника. Виробником загально представлено 5 варіацій. 17-метрова К1Т104, одна секція на 4 осях, 23 метри К1Т206, дві секції на 6 осях для стандартних міських трамвайних маршрутів, 26 метрів К1Т306, три секції на 6 осях.
Трохи модифікована 31-метрова К1Т308, три секції на 8 осях із дверима в середній секції. Та велика 36-метрова К1Т310, 4 секції на 10 осях. Більше підходить для систем швидкісного трамвая з інтенсивним пасажиропотоком, як ось Троєщинський трамвай, якби він довозив до правого берега і зміг нарешті. Тож К1Т306 став першим та єдиним серійним трамваєм цієї лінійки, який знаходиться в експлуатації в Україні. У Києві ці трамваї курсують на лівому березі на базі Дарницького трамвайного депо на маршрутах 8, 33 та 35. В Одесі К1Т306 був призначений для ключового маршруту 7 північ-південь, проте через незадовільний стан на узвозі Віталія Блажка вони спочатку стояли в депо, потім випускали на 17-й маршрут на Фонтанську лінію, експериментували з п'ятіркою та 28 маршрутом, а зараз їх можна побачити на трійці. Цей вагон має два моторні, поворотні та один безмоторний неповоротний візки, які можна адаптувати як для метрової, так і для широкої колії. Самі візки трамваю оснащені двоступеневою підвіскою, що стабілізує рух на коліях, які не зовсім у гарному стані. Вагон повністю низькопідлоговий та має накопичувальні майданчики для маломобільних груп населення. Кількість сидінь залежить від завдання технічного, які давали замовники. У Києві, наприклад, 67 сидінь, в одеських 71. В салоні є система вентиляції та кондиціонування і, о чудо, вони працюють в обох містах. В літню спеку перебувати в таких трамваях приємно. Важливий момент. Через вітчизняну практику відкривати на зупинках усі двері, а не за вимогою, ефект від кондиціонування знижується, оскільки холодне повітря швидше вивітрюється з відкриттям усіх дверей на зупинках. Особливо, коли трамвай стоїть на кінцевій. В Одесі кондиціонери в трамвай працюють, певно, щоб охолоджувати світову атмосферу, а це зайві енерговитрати для підприємства і швидше зношення самих кондиціонерів. Відрізняються і дверні механізми в К1Т306 Києва та Одеси. Якщо у Києві двері мають розсувну систему відкриття та закриття, то в Одесі обійшлися більш дешевим, розпашним способом, який використовується в тролейбусах чи автобусах. Уздовж салону на поручнях розміщено USB-порти для зарядки пристроїв під час поїздки.
З чим стикаються трамваї цієї моделі під час експлуатації? Як і всі інші багатосекційні трамваї, вони мають вразливість візків до стану колій. В Одесі, наприклад, проїжджаючи окремі незадовільні ділянки, можна почути характерний стук під час проїзду рейок. Незважаючи на шумоізоляцію вагону, проїжджаючи незадовільну ділянку колії, все одно відчутний гуркіт, який сигналізує, що вагону не просто долати шлях на маршруті. Це може призвести до швидшого зношення візків трамвая. Як і класичні тетрійки, багатосекційні трамваї також сходять з рейок, як от в Києві в минулому році. В Одесі також декілька трамваїв вже сходили з рейок. Усе це свідчить про те, що купити нові трамваї – це не дорівнює оновити трамвайну мережу. Звичайно, новенькі К1Т306 виглядають презентабельно, сучасно та одразу кидаються в очі пасажиру. Але коли цей трамвай гуркотить на поганих рейках або ж їде повільно, бо розігнавшись, водій ризикує зробити черговий трамвайний дрифт, цей вау-ефект розвіюється. Це все про те, що оновлення електротранспорту має бути комплексним, і для того, щоб ці трамваї прослужили довше і були корисніші, потрібно для них підготувати кращу колійну інфраструктуру. А для того, щоб забезпечити безбар'єрність, необхідно підлаштувати під висоту підлогу салону платформи зупинок. Адже, незважаючи на низькопідлоговий транспорт, пасажири, які належать до маломобільних груп населення, все ще не можуть нормально зайти в трамваї та інший низькопідлоговий громадський транспорт. Схоже, що у Дніпрі ці ризики врахували та вже адаптовують трамвайну лінію у центрі міста для експлуатації на лінії трамваїв К1Т306. Лінія трамвайного маршруту номер 1 є складовою загального маршруту без бар'єрів у Дніпрі, тож його поступово переоблаштовують і до ремонту підходять комплексно на ділянці від вулиці Степана Бандери до вулиці Мостової. Там замінюють понад 500 метрів колії у двох напрямках, а також облаштовують нові переїзди із проїзною частиною, із залізобетонними плитами та трамвайними плитами на пішохідних доріжках. Паралельно колії оновлюють і на перехресті проспекту Дмитра Яворницького з вулицями Короленка та Мономаха. Наступні етапи – це вулиці Центральна та В'ячеслава Липинського. Переоблаштовують і зони зупинок на маршруті. Споруджують зупинкові платформи в обидва боки на зупинці «Історичний музей». Платформи будують завдовжки 35 метрів і будуть підняті на 25 сантиметрів від рівня колії для зручнішої посадки та висадки пасажирів. Також комплекси облаштовують тактильною плиткою та накриттям. На зупинках передбачені місця для людей на кріслах колісних.
Одна зупинка – це крапля в морі в масштабах цілого міста. Проте, враховуючи те, що це пілотний проєкт, подальше його масштабування буде вже простішим і принесе більше користі в експлуатації трамвая в Дніпрі. Чи цікаво вам взагалі оглянути ремонт трамвайної лінії в центрі в цьому місті в рамках окремого відео? Пишіть у коментарях. Зі збіркою цієї моделі трамвая були проблемні моменти з використанням, ймовірно, російських комплектуючих. Так, у мережі було опубліковане дослідження про використання пантографів «Соло», які були вироблені у російському Челябінську, і, можливо, вони були закуплені до повномасштабного вторгнення. Такі пантографи були встановлені на київських трамваях, які вперше прибули до міста. Але починаючи з вагону 5015, виробник вже встановлював пантографи «Штеман», схожі на ті, що вже встановлені на польських вагонах «Песа». Ну і подібні також вже встановлені на одеських трамваях, які були виготовлені пізніше. Трамваї К1Т306 безумовно змінили обличчя українського трамваєбудування завдяки своєму дизайну та відповідності вимогам сучасності. Сьогодні такі трамваї – це дороге задоволення, особливо враховуючи ризики російсько-української війни. Але закупівля таких вагонів сьогодні – це свідчення того, що наші трамвайні системи врешті-решт готові рухатися вперед і оновлювати рухомий склад. Ну і, сподіваюся, також супутню інфраструктуру. Тож, дякую за те, що приділили час цьому відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео на транспортну тематику в Ютубі. З вами був Макс і до нових зустрічей у нових випусках.